У мене погана новина для наших захисників. Ще в листопаді минулого року Кабмін знав, що забере у вас тридцять тисяч премії. Лише в лютому вони відіграли виставу про те, що ви, ви самі попросили забрати доплати в тридцять тисяч, і тому вони вимушені були це зробити. Я хотів би привітати всіх колег народних депутатів, які голосували за бюджет двадцять третього року, знаючи або не знаючи, що там закладений дефіцит в шістдесят один відсоток від тих потреб, які необхідні були Збройним силам України. Від того, що просило Міністерство оборони, від того, що просив Генеральний штаб, від того, що просив Залужний. Розумієте? Дефіцит шістдесят один відсоток в воюючій державі, в державі, яка бореться за своє виживання і за своє майбутнє. Розумієте? А тепер давайте розбиратися, як це було. Ви знаєте, що наша команда е, постійно, цілеспрямовано працює над тим, щоб повернути доплати в тридцять тисяч нашим захисникам. Ви знаєте, що була проголосована сорок восьма правка за авторства команди «Розумної політики». Її підтримало двісті п'ятдесят чотири народних депутатів, за що раз вкотре дякую всім тим, в кого є совість і хто натиснув зелену за цю правку. Але потім почалися інтриги в стінах Верховної Ради. Була спочатку постанова Цабаля, яку, я впевнений, він вніс виключно по проханню представників влади. Потім почали затягувати цей процес, потім створювати робочу групу, яка щось там буде напрацьовувати, лиш би затягнути процес по поверненню тридцяти тисяч нашим захисникам. Якщо б цього, цього не було, ви б вже в місяць як отримували тридцять. Але почалися паралельно розмови про те, що немає грошей, вони кудись поділись, їх якось закумулювали. Хтось каже про сто п'ятдесят мільярдів, хтось казав про сто сімдесят, хтось сто вісімдесят, в кого більше, як кажуть. Були унікуми, які казали про трильйон гривень. Взагалі не зрозуміло, звідки вони беруть ці цифри, але вони це просто їх називають. І ми для того, щоб це було все в рамках закону, в рамках адекватної поведінки, звернулися до Міністерства фінансів з проханням: скажіть нам, будь ласка, чи були закладені кошти на виплати тридцяти тисяч премій нашим захисникам? Знаєте, яка була відповідь Міністерства оборони? Міністерства фінансів, вибачте. Ой, ми не знаємо. Це як? Ну, тому що ми виділили стільки грошей, скільки сказало ер ен бе о і попросило Міністерство оборони. Добре, наша команда «Розумної політики» звернулася до Міністерства оборони. Надо віддати належне, ми отримали абсолютно, абсолютно чітку, чесну, прозору і адекватну відповідь про те, як відбувався цей процес. А процес відбувався наступним чином. Вони зробили запит на свої потреби на двадцять третій рік з урахуванням і тридцяти тисяч премії. І знаєте, скільки вони отримали від цього запиту? тридцять дев'ять відсотків.
Тобто в бюджеті на двадцять третій рік було передбачено менше половини необхідного Збройним силам України, Міністерству оборони. Ви розумієте взагалі, про що ми зараз говоримо? Це або абсолютний непрофесіоналізм, або недбальство, або взагалі зрада. І взагалі якась диверсія проти української державності. Тепер я розумію, чому нашу команду «Розумної політики» не допустили в роботі так званої робочої групи. Тому що ми б точно знайшли е, ці кошти. Показали, де є дирки і корупція на митниці, на податковій, е, в закупівлях е, різних міністерств, закупівлі продуктів харчування і багато іншого, про що сьогодні можна і треба говорити, і з чим треба боротися. Але, на жаль, ситуація така, яка є. Процес просто затягують. Не хочуть, щоб вам повернули ці кошти. Ми і далі будемо робити все те, що від нас залежить, для того, щоб наша армія отримувала гідні зарплати, гідні премії, гідні умови життя і робила все для того, щоб наближати нашу з вами перемогу. Перемогу України. Слава Україні!